Ти що робиш?
Та на ноуті дивлюсь на зображення чорної діри.
Тобі робити нічого? Та тут справа у тому, що цей преміальний ігровий ноутбук Predator Helios Neo шістнадцять має настільки якісний екран, що ну в симуляторі чорна діра виглядає просто неймовірно, я не можу відірвати очей. Так а я тобі що кажу, ти що, дурачок, у тебе справжня чорна діра за вікном. Преміальний ігровий ноутбук Predator Helios Neo шістнадцять. Картинка настільки якісна, що не помічаєш реальність. Всі нормальні люди на таких потужних ноутах нормальні ігри грають, а цей дурачок на чорні дірки дивиться.